Наші дітки полюбляють займатися фізкультурою, бо знають, що фізкультура та спорт – це дуже корисно для здоров'я, а також щоб бути сильними і мати гарний настрій. Дітки грають у м'яч, роблять фізичні вправи, полюбляють стрибати, бігати, крутити обруч, грати в різні рухливі ігри. А Петрикові дуже хочеться бути схожим на свого тата, бути таким сильним. Тато багато тренується з гантелями, а у Петрика немає гантелей. Давайте, малята, допоможемо Петрику та сконструюємо для нього гантелі. Петрик ще маленький, тому ми зробимо для нього маленькі легенькі гантельки. Ось які гантельки тобі, Петрику, займайся. Дякую вам. Тепер я зможу разом з татом тренуватися. Будь ласка, Петрику. А нам пора прощатися сьогодні. До наступної зустрічі, дітки!